Ми сила!
Ми майбутнє.
Скорений народ!
Ми всі відважні джури.
Нам не страшні тортури!
Не прагнем нагород.
Ми мужні!
Ми завзяті.
Ми варті перемог! Вас вітає рій!
Кремінець!
Кременецької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер чотири.
Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо свою відповідальність до рідної держави.
За свободу!
За щастя!
За рівність!
За добро!
За шляхетність!
За гідність!
Наше гасло! Ми України, всі сини та дочки, і час настав державу захистити. Чим можемо бути корисними ми?
Любити неньку Україну.
І творити добрі діла!
Стояти пліч-о-пліч за Україну!
Щоб наша вітчизна в мирі жила.
Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце.
Малюнок солдату малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу, відправити героям на передову.
І попросити ласку світлу, Божу, щоб зупинив цю страшну війну.
І українську хартію вільної людини своїм життєвим орієнтиром мати.
Участь у проєктах Тернопільської обласної учнівської асоціації «Авангард» та благодійних акціях закладу освіти брати.
Замість букета донат на З С У.
Із бабусиної скрині.
Щедрий вівторок.
Смілива гривня.
Колядує Україна, колядує вся земля.
Окопна свічка.
Тримаймо стрій.
Наблизимо перемогу разом!
І запустити челендж.
Піднімаємо гордо синьо-жовтий стяг. Я зізнаюсь тобі в коханню пісня, я, я, не зупинить нас. Ми нащадки кобзаря, захищати час. Дух свободи вільзаря, притискаємо вишиванку до грудей, Україна край, мужніх обраних людей.